Сьогодні будемо пекти дещо незвичайний яблучний пиріг, тісто якого при випіканні перетворюється на дуже смачний та ніжний крем. У миску розбиваємо 2 яйця, до них додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Збиваємо міксером на найвищій швидкості до утворення світлої та пишної маси. Додаємо розм'якшене вершкове масло. Вливаємо молоко. Усі складники для приготування пирога повинні бути кімнатної температури. Перемішуємо міксером до однорідності. Просіюємо борошно, змішане з розпушувачем. Зменшуємо швидкість міксера та перемішуємо до поєднання. Тим часом яблука очистити від шкірки та серцевини та нарізати тоненькими скибочками. Можна використати наполовину яблука та груші. Додаємо до тіста та ретельно все перемішуємо. Перекладаємо у форму. Форма у мене кругла, роз'ємна. Якщо хочете, щоб пиріг був вищим, обирайте форму прямокутну та невеликого розміру. В оригінальному рецепті перед випіканням пиріг потрібно посипати пластівцями мигдалю. Випікаємо пиріг близько 40 хвилин при температурі 180 градусів. Дуже важливо пиріг повністю охолодити і тільки тоді нарізати на порційні шматочки. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!